Президент, наскільки я розумію, наскільки я бачу, вже давно вирішив балотуватися на другий термін. І тому йому, зрозуміло, треба згадувати постійно про такий рівень підтримки, про те, що в нього достатньо багато прихильників. І він, коли війна там завершиться і в Україні будуть вибори, він піде на ці вибори і буде намагатися їх, власне, виграти. Тут, очевидно, є такий розрахунок. Цей розрахунок, він пов'язаний вже з подальшою політичною кар'єрою і бажанням при владі, мабуть, зберегтися, бути там переобраним і, і так далі. Хоча, звичайно, з точки зору внутрішньополітичних процесів, ці рейтинги взагалі зараз ніяк не працюють, і треба розуміти, що оце зростання, яке ми об'єктивно спостерігали, воно підтверджується різними дослідженнями, тут немає ніяких маніпуляцій. Воно, розумієте, як відповідь на той виклик, який нам кинули ззовні. <clears throat> От в чому суть. Да? Це не є реальний якийсь там рейтинг президента, саме як кандидата на посаду президента. Коли в нас будуть вибори, я думаю, ми будемо мати зовсім іншу ситуацію, але Зеленський зараз намагається вже до цього якось готуватися і тому згадує про такий рівень підтримки, який в нього, власне, є станом на сьогодні.